Діти радіють та граються у сніжки, а комунальники третій день активно розчищають вулиці міста від снігових заметів. Справжня зима вже дісталася і Буковини. І поки сусідній Румунії з-під заметів дістають автомобілі, у Чернівецькій області негода не шкодить. Хто розчищає місцеві дороги та які екстрені служби борються із стихією, дізнавалася наша колега Олена Крячко.
Містяни розгрібають власні автомобілі з-під снігових кучугурів, молодь фотографується. Нарешті в місто прийшла зима. І поки одним радість, іншим робота. Працівники містосервісу та тресту зеленого господарства з самісінького ранку розчищають тротуари. Вдень від снігу активно чистили вулицю Ольги Кобилянської. Вперше тут задіяли спецтехніку. Спецтехніку комунальники використовували й на інших ділянках, зокрема на тротуарах по вулиці Небесної Сотні, Федьковича, на проспекті Незалежності та інших. Чистять та посипають дороги й працівники міськшепу. На роботі теж від четвертої ранку. Кажуть, вже третю добу інтенсивно працюють.
Залучено дванадцять одиниць техніки, тринадцять людей, включно з черговим, який цілодобово працює, чергує і техніка, і люди. Останню добу стараємося у зв'язку з великою інтенсивністю снігу, стараємося посипати тільки, тільки сіллю, щоб не було багато каші на, на, на дорозі.
За моніторами черговий, він слідкує за ситуацією в місті онлайн. Його справа – оперативно передавати комунальникам, де зараз найскладніша ділянка. Від ранку спецтехніка прочищає головні дорожні артерії. Також вулиці, де інтенсивний рух. Головне, розповідають чернівецькому репортеру, щоб тролейбуси та автобуси змогли вчасно виїхати на свої маршрути.
По потребі виїжджаємо, якщо телефонують на наш телефон черговий, це тролейбусне управління, автобусних маршрутів водії телефонують, так само мешканці мають можливість телефонувати. Реагуємо по можливості, де усуваємо якісь недоліки.
Комунальники зізнаються, втомилися очікувати на сніг. Зараз раді приступити до роботи. Кажуть, до сьомої ранку встигають прибрати усі головні напрямки. Впродовж дня більшість дзвінків надходять з мікрорайону Роша, де температура навіть вдень значно нижча, ніж у центрі міста. Та не тільки від комунальників залежить, чи буде місто чистим і чи снігова моква не заважатиме пішоходам. Працівники міськшепу кажуть, є місця, де техніка не може проїхати.
Багато припаркованих автомобілів. Тяжко чесно.
І посипати так само.
Роботи додалось також буковинським рятувальникам. Працівники Де Ес Ен Ес провели об'їзди небезпечних ділянок по усій області. З-під кучугурів довелось витягнути карету швидкої. Автомобіль не зміг подолати, обледеніли підйом до села Васловівці.
У нас був тільки один випадок, буксирували швидку допомогу, а більше це займається служба автомобільних доріг.
Між тим, в прес-службі патрульної поліції наголосили, у зв'язку з негодою аварій в місті не стало більше. Зауважують, ситуація на дорогах контрольована. Олена Крячко, Андрій Кордубан, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.